На сьогоднішньому засіданні Кременчуцької міської ради депутати традиційно обговорили низку важливих для міста питань. Зокрема, вони стосувались сфер соціального захисту населення, фінансів та роботи комунальних підприємств. Окрім цього, міський голова Віталій Малецький нагородив почесними грамотами виконкому визначних тренерів Кременчука.
Маємо відомих кременчужан, які зараз виступають і в професійному боксі, і в любительському боксі, які захищають кольори державного прапора України і виходять на ринги європейських, в тому числі країн, з прапором Кременчука. І це стало можливо завдяки тому, що в місті Кременчуці є вже протягом багатьох років сформована сильна, потужна школа боксу.
Працюю в школі Олімпійського резерву, в школі 24 групи, займається 240 чоловік боксом. Юнаки, хлопчики з 10 років ми беремо і до 25 років вони займаються у нас. Приймаємо участь в змаганнях, не дивлячись на таке скрутне время, на скрутний час.
Ще одним спортсменом, який зробив значний внесок у розвиток спорту в Кременчуці, є Роман Радченко.
Я хочу сюди запросити ще одного тренера, людину, яка виховала переможців, яка виховала чемпіонів, яка теж відсвяткувала свій день народження і вписує і вписувала в історію Кременчука свої спортивні перемоги і перемоги своїх вихованців.
Дякую велике за поздоровлення. Хочеться сказати, що школа велоспорту має багато років. В місті Кременчуці були і чемпіони світу, і паралімпійські чемпіони. Багато було спортсменів, які виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу, майстрів спорту. Тому дякуємо керівництву міста, президенту Федерації обласної Полтавської області, керівництву КДЮСШ. Нас завжди підтримували. Ми маємо можливість тренуватись, виступати на змаганнях. Тому всім дякую.
На сесії Кременчуцької міської ради депутати також обговорили питання передачі приміщення шкірно-венерологічного диспансеру на баланс міста, яке довгий час залишалось відкритим. Проте на початку цього тижня проблему вирішили на користь кременчужан.
Ви абсолютно правильно похвалили голову Полтавської обласної військової адміністрації, тому що Філіп Євгенович питання це вирішив буквально за 3 дні. Питання прозвучало в Кременчуці, потім нарада, потім вихідні, і в понеділок вже було остаточно сформовано позитивне для нашої громади рішення. Тому я ще раз дякую йому, дякую в тому числі й тим депутатам, яких ви назвали, за те, що вони долучалися до цього процесу.
На сесії депутати також внесли зміни до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень, що стосуються землекористування, міського майна та інших питань життєдіяльності міста. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.